вісімнадцятого травня в Україні відзначили День пам'яті жертв політичних репресій. Це день скорботи за тими, кого знищили лише за право бути собою, думати, говорити, жити вільно. У цей день згадують мільйони українців, чиї долі були зламані комуністичним режимом. Пам'ятний захід відбувся і у Коломиї. Біля статуї Матері Божої на бульварі Лесі Українки відслужили поминальну панахиду за участі численного духовенства та архієпископа Коломийського і Косівського Української православної церкви України Юліана Гатали.
День пам'яті жертв політичних репресій – це щорічний національний пам'ятний день в Україні, який випадає на третю неділю травня. В цей день також вшановуємо пам'ять жертв геноциду кримського народу. Внаслідок репресивних дій на території України були цілковито винищені представники інтелігенції, зруйновані суспільні зв'язки, винищені цілі покоління. Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається рахунку. Деякі фахівці вважають, що за період від початку двадцятих і до кінця вісімдесятих років двадцятого століття в Україні було заарештовано майже півтора мільйона осіб. Величезну кількість із них було розстріляно і вивезено. Через терор і репресії пройшли усі вертви українського населення від наукової та творчої інтелігенції до селян. Однак український народ неможливо покорити, український дух неможливо знищити, українську державу не дано нікому поневолити. Серед мільйонів синів знайшлися такі, які не давали Україні заснути, і навіть у неволі старалися збудити і виплекати національну свідомість і силу. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, кожного, хто до останнього вірив у свою країну, кожного, хто безсмертний у своїх дітях, кожного, хто досі не ідентифікований. Ми пам'ятаємо кожного із тих, хто ціною власного життя дав сьогодні нам можливість пам'ятати і просто жити.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми зібралися тут, біля того скульптурного зображення нашої Небесної Матері, Щоб вшанувати пам'ять всіх невинно вбитих, всіх жертв політичних репресій. Також сьогодні вшановуємо наших воїнів, захисників, захисниць, героїв, які життя свої віддали за нашу країну, за наш народ, за нашу незалежність, за державність і, звичайно, всіх невинно вбитих наших громадян, які загинули і гинуть в час цього лихоліття війни. Коли ми згадуємо собі слова нашого генія українського народу, великого Кобзаря, який написав, що в своїй хаті своя правда, і слава, і воля. Коли маємо свою владу, завдання влади – дбати про свій народ. А коли приходить чужинець, окупант, завойовник, він нищить народ, тому що народ не його. Маємо добрий урок з нашої історії, трагічної історії. Будемо мати свою владу, свою державність, свою країну. Будемо панувати.